Опа, щось кругленьке. Щось кругленьке. Ой, ой-ой-ой. Дивимося. Ой-ой-ой. Опа. Ні. <laughs> Де? О, є. Хорош. О, є.
Бачу, кусочка не хватає, жалко.
Дивіться. Опа. І що це в нас?
А ну дай я
Щось кругленьке є. О! Хо-хо-хо-хо-хо. Опа, опа. О! Фібулка. Дивіться яка. Це що, срібло? Всім привіт! Сьогодні копаємо на полі. Копаємо в три прибора. Я Equinox дев'ятсот, Саня Equinox вісімсот і Андрій Equinox шістсот. Думаю, сьогодні знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Маленький презентик діду Хабару. Він нас любить варенячко, я йому даю печиво з вареничком. Отак от. Я думаю, і він нам щось дасть сьогодні. Копаємо. Є хороший у мене сигнал. Перший за сьогодні. І що тут у нас? Так, десь тут. Що тут у нас? Опа! А, це звичайна проволока, да? Я вже думав щось цікаве. Ладно. Дивіться, який шмат кераміки. Тут нею стелено. Щоб ще знахідками так було. Копаємо. сорок сорок три. Сигнальчик такий. Заворожуючий. Так. Десь тут. В цій грудочці. Візуально не видно? Ні. Гільзач. п'ятдесят чотири. Чіткий сигнал. Ще, каже, треба копнути. Десь тут в ямці.
Йолки-палки, щось дуже глибокий виходить. Може бути жбонь якась. Ні. Витягнув. Опа, щось кругленьке. Щось кругленьке. Ой, ой-ой-ой. Дивимося. Це у нас динарік. Динарік, динарік. Клас, срібло. Срібло, срібло, срібло. Хлопці будуть здивовані. Я перший відкрив. Відкрився. Круть, круть. Подобайка. Я не знаю, що це. Буду терти вже вдома дивитися, але це срібло сто відсотків. Сигнал. шість. шість. Подивимося, що там у нас буде. Так. І це в нас спинка. Перша спинка за сьогодні. Фібулка. Фібулка. Отака то манюсінька знахідка. Хорош. сімнадцять. сімнадцять. І що там у нас є? Опа. А, це в нас монітосіна. Йолки-палки, мене вже йокнути встигло. сорок четвертий рік, п'ятнадцять копійок. Хорош. Ще попадаються тут монетки такі. Забираємо. Ну покажи свою печаль. Ого.
Та це не ця печаль. Ще камня вроді точильний, да?
А ну, подожди, цього відстроюся. Бо щось поміхи бере.
Точильний камінь вроді, похоже щось, але фіг його знає. Може ні. Шмурді куча.
Покажи свою печаль.
Печаль печальна, слухай.
Ой, ой-ой-ой. Опа.
Така вісюлька якась.
Я згубив твого динарика, ну зараз подивимося.
Та нічого, ладно. Фібула.
Угу.
Ще одне кусок. Десь ще тут кусочок срібла.
Релак.
Ось
Ага. Ну, нормально.
кусочок.
Андрій каже, що у нього є кіндер-сюрприз. Каже, щоб ми підтягувались, будемо розпаковувати. Каже, щось кругленьке видно. І дуже хорошо дзвенить.
Ну давай, давай. Що там?
Готові?
Ні.
Знімай.
<laughs> Де? О, є.
Ого. О.
Хорош. Ну давай.
Великий крупний. Антоніан.
Срібний. Ай-яй.
О.
Клас.
Блін, з сторони нічого не видно. Оп. Лише зараз з другої сторони.
Ох, красавець.
Ну, затертий, бач,
Да, Антоніан.
Троян чи що?
желізо.
Ні, Антоніан.
А ну давай з другої сторони, давай сюди, на легенду. О, ви видно, може щось буде.
Водички нема. Красавчик.
Срібло, клас.
О, блін, як давно вони мені не попадали.
О.
О, класно. Троян.
Чистенький.
Вроді.
Ай-яй-яй, клас, красота. Сьогодні я на нього розчитував.
Да. Так, я сфотографірую, зроблю фоточку. Ну, два на. Поклади на руках. Дев'ять чітко. І так, і так. Так ось до щось є у нас. Це просто бляха, ну їхня. Беремо. Я знов хороша знахідка. Підемо подивимося, що він вже знайшов. І. О, є.
Бач, кусочка не хватає, жалко.
Дивіться. Опа. І що це в нас?
А ну дай я протру.
На, протирай.
О, може бронза. Бач, який він. Але бронза била би.
Ага.
Треба чистити.
Посріблений був.
Якась така гарна, блін, а жалко, що не цілий.
Ну чо, вітаю тебе вже з другим.
Дякую, дякую.
Є у нас знахідка, і це у нас язичок від пряжки. Старенький. Ось такий то язичок. Беремо. десять, одинадцять чітко. І що це в нас? Так.
Щось кругленьке є. Хо-хо-хо-хо-хо. Ви це бачите? Ви це бачите? Ой, йолки-палки. Ой, йолки-палки. Круто, блін. Це Антоні... Антонініанчик. Вау, диви який. Я такий радий. Диви, там якийсь цей сидить. Ой, клас. Ой, клас. Ой-ой-ой. Вітайте мене такою вподобаючкою. А ми копаємо. В Сані з Андрієм є сигнальчик, точніше в Сані.
Чіткий. Чи чіткий?
А ну, а ну, давай.
Ну якась алюмінієвий.
Прям біля мого Антоніанчика. А ну.
Викопав. Може, фібулка якась така хороша.
Вітер, звісно, вибачайте за таке.
Де?
Вон впало щось.
Ось до.
І що це?
Якась ерунда.
Пломба? Чи? А, що це?
Пломба, блін.
Блін, я вже думав.
Да.
Нічого страшного.
Железнодорожна, наверное.
Чи цікаво, да?
Черняхівська пломба.
Да, да, да. Вагонами динарики возили, да?
сорок два, сорок три, десь тут верховий якийсь сигнальчик. Так, десь тут. Візуально не видно, а не видно. Чи ні? Ні. А ні, ось до. А ні, це теж не воно. Ось до. Опа, опа. О, фібулка, дивіться яка. Це що, срібло? Офіг... Ого! Клас! Дивіться, яка срібна фібула. Ого! Флажкоподібна срібна фібі... фібула. Йолки-палки, дивіться, яка фібулка. Круто. Класно, в мене ще такої немає. Гарне доповнення до колекції. Забираємо. сімдесят, вісімдесят. Хороший сигнальчик. Інтригуючий. Витягнув. Витягнув. А що тут в нас?
Опа. Щось кругленьке. Щось гудзик. А ні, шайба, блін, шайба. У мене вже думки були. Ой-ой-ой, які. Ладно. Хороший сигнал. Витягнув, витягнув. А де ти? Це ти? Це ти такий маленький, і що ти таке? Якась фігня. На вагу? Ну, чимось змахує на срібло, але я не знаю. Схоже, що це срібло. Я вам більше скажу, що це був динарик. Я вам більше скажу. Це в нас був динарик. Але, на жаль, на жаль. Ну нічого, нічого. Забираємо. Каже, двадцять один бив. Напевно, щось ярке. А ну.
Вон, он, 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 бачиш його? Ти його бачиш?
Так.
Бачиш?
Так, інтригу робимо. Ага.
Він? Чи ні? Та ну! Дрянь!
Йолки-палки.
О!
У мене сьогодні теж таке саме було, так що <laughs> на, поздравляю.
Та ну напрочь!
Є в нас кіндер-сюрприз десь тут. Щось. Тут, вже тут. Дивимося. Опа, опа, опа. І це в нас. І що це таке в нас? А, це в нас зігнута фібулка була. Я вже думав, що це таке. Фібулка, да?
Вроді би фібула, будеш, Артем, знімати ще в землі?
Так от у Андрія теж фібула. Може і не фібула, може це якась підвіска, не знаю, таке цікаве, правда? Незвичайна форма. Берем. дев'яносто сигнальчик у нас. Витягнув. І щось кругленьке. А, це шайбочка у нас. Але може бути з монетки чи ні? Ні, ні, не з монетки.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані, що в нього є. У нього декілька фібулок, вісюлька якась, заготовки і частина динарика. Шкода, що зламаний, але, але динарик був. Отак. Дальше хабарничка моя. Що в мене цікавого? Фібулка, язичок від пряжки, фібулка ще одна, радянщина, таких два колечка так пищали, що я думав, що вже все, вже знайшов те, що мені треба, але ні. А самого цікавого це так. Легіонерська фібула срібна, класно. І два з половиною динарика. Шкода цей, що зламаний. Ну, нічого. Але динарики, в принципі, зачотні. Так. Дальше хабарничка Андрієва. Декілька спинок фібул, фібула, радянщина, потім мідна якась монетка. Не, незрозуміло яка, але якась не дуже така стара. І самого цікавого два динарика. Один срібний, один, здається, лімесний. Але результат. Отакий то був у нас результат сьогоднішнього виходу.